Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю наших глядачів. Мене звати Юлія Єлізаренко і це новини на С Т С. Яким для жителів Сумщини був вівторок, тридцятого травня, вже готова розповісти команда наших журналістів. Далі докладніше про таке. Рекламу на вулицях Сум нарешті впорядкують. Сумчани шикуються у черги за біометричними паспортами. На календарі майже літо, а ви досі не в формі, С Т С знає, як вам допомогти. Починаємо ми із сумної новини. Зранку у столиці зухвало вбили уродженця Охтирщини, колишнього керівника держпідприємства «Укрспирт» Віктора Панкова. Сталося це близько восьмої тридцять ранку у Дарницькому районі Києва. Чоловік саме йшов до своєї автівки, припаркованої на узбіччі. За даними поліції, Віктору Панкову кілька разів вистрілили у спину із автівки, що проїжджала повз. У столиці оголосили план перехоплення, шукають Ауді червоного кольору. Правоохоронці розробляють кілька версій убивства, серед них і професійна діяльність Панкова.
В свое время Виктор Панков и сам дважды занимал пост главы этой непростой государственной компании, постоянно попадающей в скандалы, связанные с реализацией левого спирта. Полиция будет рассматривать все возможные версии этого убийства, начиная с личностных взаимоотношений и заканчивая невыполнением финансовых обязательств.
Рекламу на вулицях Сум нарешті впорядкують. Таке рішення прийняли на позачерговому виконкомі. Питання стихійних банерів, сітілайтів та білбордів вже давно підіймала і громадськість, і депутати. Тепер же нарешті за справу взялися не лише балачками, а й ділом. Подробиці далі у сюжеті Юлія Настенко.
Останнім часом рекламних банерів у Сумах стає все більше, вони буквально на кожному кроці. Саме тому у міськраді заговорили про належне розміщення зовнішньої реклами. Для цього створили комплексну схему, як розміщувати ті чи інші рекламні носії. Пропонують ввести так звані чотири форматні зони.
Форматна зона два – це середній формат. В принципі, це практично вся центральна частина міста. В ній дозволяється розташування рекламних засобів до дванадцяти квадратних метрів. Третя форматна зона, якщо з нульовою враховувати, то це четверта, то до вісімнадцяти квадратних метрів.
Е, Це переважна більшість е, міста поза центральною частиною.
Крім того, історичний центр Сум, вулиці Соборну та Воскресенську у рекламі обмежують. На них дозволене розміщення рекламних засобів площею до трьох квадратних метрів, тобто лише сітілайтів. А ось в місцях парків, скверів, архітектурних пам'яток та культових споруд забороняється розміщувати будь-які рекламні носії. Крім того, говорили і про рекламу на зупинках.
Я знаю, є бажання тих же підприємств, які надають рекламні там послуги, да, встановлювати зупинкові комплекси, але і розміщати тоді і ті, ну, ті, які зараз розміщені рекламоносії в Києві, тому ж Харкові, такі як типу скрол.
Міський же голова переконаний, хоча питання розміщення реклами у місті потребує доопрацювання, проте перший впевнений крок до її оптимізації зробили.
Ну, мабуть, ми дочекалися вже все ж таки, мабуть, компромісного якому, якогось проєкту рішення, коли ви бачите, що члени, сьогодні члени всіх рекламних кампаній, також представники спілок, вони, мабуть, свої зауваження, тільки два, дві людини виступили і сказали, да?
Згодом, що директор не в курсі.
Ну, от, а всі інші, в принципі, вже, я так розумію, мовчать, тому що все вже опрацьовано, да?
Врешті-решт, проект рішення виконком підтримав майже одноголосно. Профільні підрозділи вже найближчим часом почнуть приводити до рекламного ладу вулиці Набережну річки Стрілки та Харківську. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Із прийняттям безвізу для українців відкрилося чимало європейських горизонтів. Відтак усі активно кинулися оформлювати нові біометричні паспорти, аби мати можливість дізнатися особисто, як воно жити в Європі. Сумчани не стали винятком. Наскільки сильно хочуть за кордон на Сумщині, спробували дізнатися наші журналісти.
Пані Наталія разом із сином сьогодні на прийомі у міграційній службі. Оформлюють нові біометричні паспорти. Жінка каже, без візу дуже зраділа і вже планує літню відпустку.
Это, ну, как бы хорошо, что можно вот сейчас, тем более без виз, да, вот открыли, можно людям съездить за границу, а, меньше проблем, да, с оформлением. Съездим куда-то в Европу, может, куда-то просто за границу, там Турция, Египет, отдохнуть, тем более лето впереди.
Безвізовий режим дозволятиме українцям короткотермінове перебування в двадцяти шести країнах-членах Є С, крім Великобританії та Ірландії, а також в чотирьох країнах, які входять окремо до Шенгенської зони, але не є членами Є С. Це Норвегія, Ліхтенштейн, Ісландія та Швейцарія. Терміни також визначені за умовами безвізу у Європі українці зможуть перебувати до дев'яноста днів кожні півроку.
Те, що обіцяло декілька президентів підряд, е, зміг реалізувати наш президент Петро Олексійович Порошенко разом з парламентом, разом з урядом, разом зі всіма нами.
За останні два роки біометричні паспорти видали майже трьом мільйонам українців. До кінця цього року їх зможе отримати ще півтора мільйона громадян. На Сумщині попит зріс, кажуть у міграційній службі. Проте роблять все можливе, аби задовольнити потреби всіх бажаючих.
На сьогоднішній день всі двадцять підрозділів забезпечені апаратурою для виготовлення біометричного паспорту. На сьогоднішній день у всіх підрозділах підвищеного попиту немає. Якщо взяти статистику, то я не буду її тут наводити. один, три, сім, дванадцять паспортів за сутки оформлює кожний підрозділ.
Експерти прогнозують, що найближчим часом ажіотаж навколо біометричних паспортів спаде і стояти в чергах українцям доведеться менше. Юлія Настенко, Олександр Білявський та Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Окрім Євродвору, ще й реставрація. Міська влада взялася рятувати центральну історичну частину міста. Почали із будинку на Соборній тридцять два, про який ми вам неодноразово розповідали раніше. Подробиці дізнаєтесь вже за мить.
Нещодавно на гарячу лінію С Т С звернулася мешканка Соборної тридцять два та поскаржилася. Їх двір у жахливому стані. Скрізь ями та тріщини, а фасад будинку руйнується. Ми передали звернення жінки до міської влади і вже маємо результат. Тут почали робити євродвір. Спочатку необхідні роботи має виконати теплоенерго, адже труби тут не міняли з сімдесятих років.
По вимозі мера перед виконанням капітального ремонту дороги повинні в першу чергу мінятися мережі. Так що ми зараз приступили до заміни теплової мережі на житлові будинки Соборна тридцять два і дев'ятого мая чотири.
Інспектувати виконані роботи прийшов і мер. Перед мешканцями відзвітував, збираються робити не тільки євродвір, але й ладнати сам будинок. Незабаром почнуть ремонтувати дах та каналізацію у підвалі.
На реконструкцію цього будинку виділено два з половиною мільйони. І зараз ми з мешканцями проводимо перемовини і робимо обстеження покрівлі цього будинку, тут шатрова криша, і також комунікацій. І ми вже з'ясували, що на комунікації треба сто сімдесят п'ять тисяч, і на покрівлю це десь біля полутора мільйона. І тому ця сума буде розділена рішенням сесії.
Пані Зінаїда задоволена, адже нарешті у їх дворі буде порядок.
Я вам хочу сказать, почему я в телевидении уже к вам обратилась. Мне показалось, что оно какое-то честное, порядочное, и за ним будущее. За ним будущее, честно говоря. И спасибо вам тоже, конечно.
Ми ж не полишаємо цю тему і слідкуватимемо за ходом робіт. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Останні гроші псевдолікарю. У Шостці пенсіонерів масово обкрадав молодий хлопець, який представлявся медиком. Він придумував чудернацькі лікарські сеанси, а потім похапцем ішов із квартир стареньких. Скільки грошей після фальшивих сеансів не дорахувалися пенсіонери? Далі.
Пані Олена неабияк зраділа, коли до її квартири прийшов галантний медик і взявся її лікувати.
Я врач, приехала из Киева. О, буду вас лечить. Ну и, и давление начал мерить, и такую пластиночку сюда положил, и говорит, колючки идут. Я говорю, да еще не идут.
Чоловік ще кілька хвилин лікував бабусю дивоприладом, а потім швидко пішов. Після цього старенька із схованки не дорахувалася усієї пенсії.
Встановлено причетність даного злочинця до чотирьох злочинів. Встановлюються інші факти скоєння ним злочину на території як Шостки, так і всієї Сумської області.
Загалом хлопець нажився на стареньких майже на двадцять тисяч гривень, однак харизма не врятувала шахрая від правоохоронців.
Я отказываюсь с вами общаться, извините. Всего хорошего.
Наразі підозрюваний у СІЗО. За обман стареньких він може поплатитися шістьма роками своєї свободи. Ніна Коломієць, новини С Т С.
Уряд збільшив фінансування програми «Доступні ліки» на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Також у липні планують збільшити асортимент препаратів, які видаватимуть українцям безкоштовно. Нагадаємо, програма «Доступні ліки» працює в Україні вже два місяці. У ній беруть участь близько п'яти тисяч аптек по всій державі. На Сумщині ж до неї долучилися сто тридцять аптек, у обласному центрі їх сорок. Препарати надаються українцям із захворюваннями трьох категорій – серцево-судинними, діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Управління юстиції запрошує нові молоді кадри. Із початком року Головне територіальне управління юстиції оголосило сто двадцять шість конкурсів на сто двадцять одну посаду. Вони звітують, конкурси проходять відкрито і прозоро. Кожен, хто має юридичну освіту, отримує шанс працювати в команді досвідчених юристів. Як проходить конкурс, бачила Ірина Котлярова.
Сьогодні проходить конкурс на заміщення вакантної посади у Головному територіальному управлінні юстиції Сумській області. двадцять дві особи виявили бажання взяти участь. У відомстві звітують, конкурси відбуваються прозоро і відкрито.
Головне територіальне управління юстиції оголосило конкурс, про що сповістило на своєму офіційному веб-сайті. З веб-сайту я дізнався про конкурс, вирішив Піднятися по кар'єрній драбині.
Приймаю участь в конкурсі вже вдруге. Працюю вже протягом на протязі року. Вирішила спробувати свої вміння, так сказати, би мовити, навички і вирішила прийняти, вирішила прийняти участь знову на заняття вакантної посади на старшого державного виконавця. Конкурс відбувається прозоро.
Документи, які потрібно зібрати конкурсантам, відповідають статті двадцять п'ять Закону України про державну службу. Але з першого травня дві тисячі сімнадцятого року доповнено ще одним обов'язковим документом – посвідченням атестації щодо вільного володіння державною мовою. Такий атестат можна отримати в Сумському державному університеті.
На заняття посад категорії В ми взагалі не вимагаємо досвіду роботи. Ми беремо юристів, які готові працювати, які мають натхнення. Ми також беремо юристів з досвідом роботи і з задоволенням поділимося з ними своїми вже напрацюваннями.
Кожен претендент отримує код, за яким заходить в систему і відповідає на сорок питань за сорок хвилин. Потім система проводить відбір і залишає тих, хто пройде до другого туру співбесіди. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Погода дорожнім роботам не завада. Ці кадри надіслали нам жителі вулиці Зеленко. На них чітко видно, що навіть у проливний дощ дорожники намагаються ладнати проїжджу частину і кладуть асфальт. Як нам пізніше пояснили у міськраді, дорожнє покриття ладнали за графіком із застосуванням технології гарячого асфальту. І, мовляв, непогода на якість таких робіт не вплине. До літа лишаються лічені дні і зовсім скоро почнеться пляжний сезон. Однак не всі представниці прекрасної статі устигли до нього підготуватися. Йдеться про матусь, які увесь вільний час присвячують своїм дітям, зовсім не приділяючи уваги собі. Саме для цих пані С Т С підготував дещо особливе. Оксана Щербак продовжить.
Як швидко привести тіло в форму, якщо на календарі майже літо, діти вийшли на канікули та потребують постійної уваги, а на дорогий фітнес-центр не вистачає коштів та часу? Це питання все частіше непокоїть жінок, коли до червня лишається всього один день. Увесь вільний час присвячуєте дітям.
Все детям, да, и мама у меня еще больная.
А собі часу не залишається.
Нема.
Як до літа готуєтесь? Ніяк не готуєтесь?
Не знаю, времени немає.
Часу не вистачає, мабуть.
Вистачає, маленька дитина.
А мати розкішну фігуру хочеться всім. Тож ми вирішили допомогти нашим глядачкам завжди бути у гарній формі. У цьому нам погодилась допомогти тренер фітнес-студії дев'яносто шістдесят дев'яносто, яка розробила комплекс вправ для домашніх умов.
Если вы будете заниматься и стремиться каждый день к этим упражнениям и выполнять даже не по тридцать секунд, а хотя бы по десять секунд, либо по два, три, четыре повторения в день, поверьте, через буквально месяц вы сможете этот комплекс выполнить не по тридцать секунд, а по целой минуте.
Для новачка виконати одразу всі вправи, які пропонує тренер, спочатку буде складно. Однак ні в якому разі не можна здаватися, адже нічого складного тут немає.
Заниматься нужно в системе регулярно. Даже если у вас дети маленькие, некуда пойти, вам нету времени на спортзал, это только лишь отговорки. Всегда есть варианты заняться собой дома, у вас есть стулья, у вас есть различные детские мячи, у вас есть различные гантельки, гирьки. Пожалуйста, берите и занимайтесь собой.
Уже незабаром на С Т С вийде повна версія зарядки з кваліфікованим тренером. Слідкуйте за анонсами. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Діти із обмеженими можливостями дивували акторською майстерністю. «Веселка» – це театральний фестиваль людей із особливими потребами. У Сумах його організовує обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Цьогоріч фестиваль проходитиме у дванадцяте. Театральні міні-вистави бачила Ірина Котлярова.
Театр юного глядача приймає особливих акторів. Це діти з усієї Сумської області, з міст Києва і Харкова. Вони особливі, адже їх фізичні чи розумові можливості обмежені. Та це не вирок. Діти займаються в спеціалізованих установах для того, щоб пристосуватися в соціумі і жити повноцінним життям. Саме тому Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів започаткував таку добру традицію проводити театральний фестиваль, де діти мають змогу показувати свої здобутки і талант, незважаючи на обмеження в тілі.
Они помогают нашим деткам э, развиваться и физически, и умственно, и они помогают им войти в мир. Э, п- эм, э, Очень эм, работники очень хорошо работают с детками над э, м, э, с м, повышением словарного запаса, э, очень развивают мелкую моторику, они там и песочком рисуют, и лепкой из пластилина, из глины.
В холі театру виставка виробів дітей-вихованців Сумського центру. Тут і ліпка, і декор, і картини. В центрі дуже багато уваги приділяють моториці рук, адже через розвиток пальчиків діти швидше починають говорити.
Розвиток іде моторики, сенсорна моторика, дрібна моторика ручок іде, естетичне виховання зразу йде, в них вибирають вони колір, вибирають самі вироби, які можуть зробити, що можуть зробити. Їм це подобається. Ми надіємося на краще, що наш, таких діток буде в нас менше в країні, ну а якщо вони будуть, що вони будуть приїздити до нас.
І ось діти вже на сцені. Вони грають виставу «Казку про червону шапочку», але не класичну, а в обробці на сучасний лад. Глядачі сміються над жартами, плескають в долоні. Діти почувають на сцені себе ніби професійні актори, а потім діляться своїми враженнями і зовсім не хизуються, а дякують своїм керівникам гуртків.
Это уже шестая сказка, как бы. Шесть лет уже, <laughs> можно сказать. Репетиции, в принципе, слаженно. В большей степени работали над, над мелкими ошибками.
Они дают хорошую возможность детям э, с инвалидностью показать себя, показать, что они очень талантливые. Э, Я считаю, это хорошая возможность развиваться в разных направлениях.
А в цих малят роль невелика. Вони показували танок квітів і говорять, дуже старалися.
Он нас учил, как правильно движение, как надо говорить слова. И мы это все повторяли, и мы старались, чтобы получилось хорошее выступление.
Фестиваль є доброю традицією, закликає привернути увагу суспільства до потреб людей з обмеженими можливостями, а також дати таким дітям розкрити свій талант. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Таким для Сумщини був вівторок, тридцятого травня. Якщо маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте нам на гарячу лінію або пишіть нам. На цьому я із вами прощаюся до завтра. Бажаю вам гарного настрою. Далі дивіться нашу постійну рубрику «У центрі уваги» про візит лідера радикальної партії Олега Ляшка на Сумщину. Після інтерв'ю зі співачкою Юлією Бухарєвою у програмі «Погляд».